Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». І у цій програмі я розповім про головні події європейських чемпіонатів, блокування трансферу в «Динамо» та сенсації Кубка України. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Другий тур французької Ліги 1 подарував уболівальникам чимало емоцій і вже визначив перших фаворитів сезону. На вершині турнірної таблиці опинився Ліон. Команда впевнено виграла два стартові поєдинки і має різницю плюс 4 м'ячі. Ліонці показують збалансований футбол і демонструють, що готові знову боротися за високі місця. Утім, поруч іде Тулуза. Теж дві перемоги і 6 очок у активі. Команда розпочала чемпіонат напрочуд впевнено і поки що не залишає шансів суперникам. ПСЖ йде нога в ногу з конкурентами, але перемога над Анже далася дуже непросто. Єдиний гол забив Фабіан Руїс, тоді як Усман Дембеле не реалізував пенальті. Момент, який міг обернутися серйозними проблемами для парижан. Проте головне – три очки є, і ПСЖ лишається серед лідерів. А от Марсель подарував справжнє шоу своїм фанатам. У матчі проти футбольного клубу «Париж» команда забила 5 разів. Дубль Обамеянга, ще 3 результативні атаки і в підсумку рахунок 5-2. Це була гра, яка заряджала стадіон енергією і показала, що Марсель планує боротися не лише за таблицю, а й за видовищність. Не менш цікаво було і в матчі Ніци проти того ж футбольного клубу «Париж». Господарі оформили комфортну перевагу ще в першому таймі і довели справу до впевненої перемоги 3-1. Таким чином, після двох турів ми маємо щільну групу лідерів. Ліон, Тулуза і ПСЖ йдуть на рівних. А Марсель і Ніца демонструють атакувальний футбол і готові втрутитися в боротьбу будь-коли. Французький чемпіонат стартував яскраво і, схоже, попереду нас чекає ще більше сюрпризів. Після двох турів у Ла Лізі сформувалася трійка лідерів, яка вже на старті задає тон чемпіонату. Вільяреаль очолює таблицю 6 очок і феноменальна різниця м'ячів – плюс 7 після двох переконливих перемог. Жовта субмарина розгромила Жирону і довела, що готова серйозно претендувати на верхні позиції. Поруч ідуть гранди. Барселона також має 6 очок, але їхній шлях був набагато драматичніший. Каталонці здійснили історичний камбек у матчі з Леванте, вигравши 3-2 після двох пропущених голів у першому таймі.
Це ще раз підтвердило, що команда вміє битися до останньої секунди. На третій сходинці Реал Мадрид так само 6 очок, різниця м'ячів плюс 4 і жодного пропущеного гола. Мбаппе одразу заявив про себе дублем у грі проти Ов'єдо, а Вінісіус поставив крапку в упевненій перемозі, рахунок 3-0. У групі переслідувачів Еспаньйол та Реал Бетіс, які набрали по 4 очки. Вони зберігають шанс зачепитися за лідируючу групу і показали солідний футбол на старті. Таким чином, таблиця після двох турів виглядає інтригуюче. Три команди мають максимум очок, а конкуренція за місце в топі вже розгорається. І, схоже, цей сезон подарує нам чимало несподіванок. А тепер детальніше про матч мадридського «Реала». Він здобув упевнену виїзну перемогу над новачком Ла Ліги Ов'єдо з розгромним рахунком 3-0. Проте матч запам'ятався не лише голами, а й яскравим епізодом, що продемонстрував лідерські якості Кіліан Мбаппе. Французький форвард, який відзначився дублем, став головним героєм не тільки в атаці, але й у вирішенні потенційного конфлікту на полі. Інцидент стався одразу після другого голу Мбаппе. У той час, як команда святкувала успіх, бразильський вінгер Вінісіус Жуніор, який уже мав у пасиві жовту картку, вступив у надто емоційну суперечку з арбітером. Його бурхлива реакція та нестримані жести створювали реальну загрозу отримання другого попередження, що неминуче призвело б до вилучення та залишило б вершкових у меншості. У критичний момент ситуацію врятував саме Мбаппе. Помітивши небезпеку, він миттєво підбіг до свого партнера по команді та рішучим рухом закрив йому рукою рота, припинивши потік претензій на адресу рефері. Цей вчинок не лише заспокоїв гарячого бразильця, але й фактично врятував його від червоної картки. Епізод, який викликав посмішки у вболівальників, водночас став яскравою демонстрацією зрілості та відповідальності Мбаппе. Він показав, що готовий брати на себе роль лідера, дбаючи не лише про результат, а й про дисципліну та спокій усередині колективу, що є надзвичайно важливим для мадридського гранда на шляху до нових трофеїв. Також англійська прем'єр-ліга лише розпочалася, але вже подарувала нам гучні результати і несподівані розклади у таблиці. Після двох турів у лідерах Арсенал та Тоттенгем. Обидві команди мають по 6 очок, але здобували їх зовсім різними шляхами. Арсенал у другому турі влаштував справжній розгром Лідсу 5-0. Новачок Гйокерш відкрив рахунок своїми голами у футболці канонірів. А вся команда виглядала надзвичайно цілісно і агресивно в атаці. Ця перемога, яка чітко заявила: Арсенал готовий боротися за титул. Тоттенгем показав іншу сторону футболу – холодну практири очки. Лондонці виглядають стабільно, а Форест приємно дивує. Новий сезон вони почали сміливо, не поступаючись навіть більш іменитим суперникам.
Що ж до головних грандів Манчестер Сіті та Ліверпуля. Вони наразі з трьома очками йдуть трохи позаду. Сіті програли вдома Тоттенгему і показали, що поки не в найкращих кондиціях. Ліверпуль теж не виглядає переконливо, але має час набрати форму. А от Манчестер Юнайтед розчарував уболівальників. Лише нічия з Фулхемом 1-1 з автоголом у власні ворота, втраченим пенальті і відсутністю креативу в атаці. Команда вже зазнала критики від тренера за надмірну оборонну гру. Далі цікава група переслідувачів із трьома очками: Сандерленд, Евертон, Борнмут, Брентфорд, Бернлі та Лідс. Тут інтрига в тому, що навіть новачки чемпіонату не збираються здаватися і вже готові створювати проблеми фаворитам. Отже, після двох турів картина така: Арсенал і Тоттенгем на вершині, Челсі і Форест дихають їм у спину, а Сіті, Ліверпуль і Манчестер Юнайтед поки лише шукають свою гру. Попереду ще 36 турів, але вже зрозуміло, сезон буде гарячим, а боротьба за чемпіонство максимально запеклою. Сезон 2025-2026 серії А офіційно стартував 23 серпня, і вже після лише одного туру таблиця дала нам цікаве уявлення про перших претендентів на чемпіонський титул. Лідери – ті, хто відразу демонструє характер, та ті, хто серйозно підготувався до старту. Ось так виглядає турнірна таблиця після першого туру. І зараз розповім про ключові моменти. На чолі чотири команди із максимальними трьома очками – Наполі, Комо, Ювентус, Кремонезе. Стартували із впевнених перемог, що дозволило їм очолити таблицю. У Наполі, Ювентуса і Комо різниця м'ячів плюс 2, у Кремонезе плюс 1. За ними зразу Рома, яка почала сезон з мінімальною перемогою і також має 3 очки. Група середняків – команда Аталанта, Фіорентина, Кальярі, Піза легко поділили по одному очку, чим починають сезон без втрат. Є і кілька клубів без набраних балів, включно з Міланом, Болонією, Лаціо, Пармою, Сассуоло, які ще не здобули перемог. Київське «Динамо» ризикує перетворитися на золоту клітку для своїх провідних гравців. Трансфер нападника Владислава Ваната до іспанської «Жирони», де вже виступає Віктор Циганков та Владислав Кропивцов, опинився під загрозою зриву через категоричну позицію керівництва київського клубу. Попри бажання самого футболіста змінити команду та єдину конкретну пропозицію цього літа. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, каталонський клуб зробив офіційну пропозицію, яка оцінюється у 10 мільйонів євро. Однак головною її особливістю є пункт про 40% з наступного перепродажу гравця. В Іспанії вірять, що зможуть повторити успішний кейс Артема Довбика, якого придбали за 7 мільйонів, а продали за 30, і розраховують на подібний розвиток кар'єри Ваната, що в майбутньому могло б принести «Динамо» значно більший дохід. Попри привабливість пропозиції, брати Суркіси відповіли категоричною відмовою. Керівництво «Динамо» наполягає на виплаті повної суми Суле, що за натяками складає 20 мільйонів євро. Сам Владислав Ванат знає про інтерес з боку Іспанії та висловив чітке бажання залишити Київ. Повідомляється, що навіть родина гравця намагається вплинути на власників клубу, проте поки що марно. Ця патова ситуація може призвести до повторення історії з Володимиром Бражком, коли клуб так само утримував гравця проти його волі, що негативно вплинуло на атмосферу в команді. 23-річний Ванат у поточному сезоні демонструє чудову форму. У 7 матчах він забив 3 голи та зробив 2 результативні передачі. Його контракт з «Динамо» діє до 30 червня 2027 року, а портал «Трансфермаркт» оцінює вартість форварда у 15 мільйонів євро, що робить пропозицію клубу ще більш незрозумілою для футбольної спільноти. В мережі з'явився оновлений рейтинг заробітних плат провідних українських футболістів, які виступають у закордонних чемпіонатах. Опубліковані дані демонструють не лише фінансові успіхи гравців, а й суттєву різницю в їх доходах, де представники англійської прем'єр-ліги очікувано посідають найвищі сходинки. Беззаперечним лідером рейтингу став універсальний гравець лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко. Його річна заробітна плата складає 9,2 мільйона євро. З помітним відставанням на другому місці розташувався вінгер Челсі Михайло Мудрик, чий річний оклад становить 6,1 мільйона євро. Саме ці два футболісти, які представляють топ-клуби АПЛ, сформували елітну групу найбільш високооплачуваних українських легіонерів. Третю сходинку посідає нападник італійської Роми Артем Довбик із зарплатою у 5,5 мільйонів євро на рік. Слідом за ним розташувалась пара гравців з однаковим доходом у 4,5 мільйона євро. Це новоспечений захисник ПСЖ Ілля Забарний та голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін. Їхні контракти підкреслюють високий статус українців у провідних європейських клубах. До першої десятки також увійшли воротар Бенфіка Анатолій Трубін – 3,8 мільйона євро, захисник Евертона Віталій Миколенко – 3,5 мільйона євро, нападник Олімпіакоса Роман Яремчук – 1,5 мільйона євро, вінгер Жирони Віктор Циганков – 1,4 мільйона євро та півзахисник Дженоа Руслан Маліновський, який замикає найкращі 10 футболістів з окладом в 1,1 мільйона євро на рік. І в Туреччині продовжується чемпіонат Суперліги, де ми уважно стежимо за виступами українців. У третьому турі Трабзонспор на власному полі приймав Анталіяспор і здобув мінімальну перемогу 1-0. Уже в першому таймі господарі повністю захопили ініціативу. На 38-й хвилині Стефан Савич після подачі з кутового відкрив рахунок 1-0. За 2 хвилини Феліпе Аугусто подвоїв перевагу, але арбітр зафіксував офсайд і гол скасували.
Показово, що Анталіяспор за всю першу половину не завдав жодного удару по воротах, тоді як Трабзонспор пробив 9 разів. У другому таймі сценарій був схожим. Господарі тиснули, гості намагалися рятуватися контратаками. Проте оборона Трабзонспора відпрацювала впевнено, і рахунок 1-0 залишився незмінним до фінального свистка. Особливий акцент на наших хлопцях. Олександр Зубков відіграв 84 хвилини і отримав оцінку 7,2 від SofaScore – один із найкращих показників у команді. А Арсеній Батагов провів на полі весь поєдинок, завершивши матч із оцінкою 7,0. Український дует допоміг Трабзонспору оформити перемогу і залишитись в групі лідерів чемпіонату. І перші кубкові матчі України подарували гучні несподіванки. Металіст 1925 впевнено здолав аматорський «Маяк» із Сарн з рахунком 2-0, продемонструвавши клас та досвід. А от у Сумах сталося неочікуване. Місцева «Вікторія» вибила полтавську «Ворсклу», перемігши мінімально з рахунком 1-0. Не менш драматичним був матч у Києві. «Локомотив» та «Колос» зіграли в нічию 2-2. А в серії пенальті господарі виявились холоднокровнішими – 4-2 і сенсаційний вихід далі. У Петровому «Інгулець» переграв черкаський «Карбон» з рахунком 2-1, оформивши путівку до наступного етапу. А справжній трилер відбувся в Одесі. «Чорноморець» здолав «Зорю» з рахунком 2-1. Одна з головних сенсацій цієї стадії. Отже, початкові кубкові матчі подарували і впевнених фаворитів, і сенсаційні виліти. Попереду ще чимало ігор, але зрозуміло одне – цьогорічний кубок обіцяє бути гарячим і непередбачуваним. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.